Знаєш, що найважче у старінні? Те, що з роками ти стаєш невидимим. У молодості ти цікавий, красивий, веселий, енергійний чи хоча б помітний, а потім це зникає. І ти перетворюєшся на того дідуся в потертій куртці чи ту бабусю в старому пальто, наче тебе більше й немає. Але хтось може сказати: "Я помітив тебе відразу, як тільки ти увійшов". І от у цьому правда життя. Люди похилого віку для більшості вже не особистості, а тільки цифри. Їй понад 80, йому, мабуть, під 90. Ніхто вже не згадує, ким вони були – учителем, лікарем, майстром чи музикантом. З кожним роком коло тих, хто знає твою історію, стискається. Друзі йдуть. Ті, хто лишається, рідко виходять далі найближчого кіоску. Діти зайняті власним життям, і телефонні дзвінки стають дедалі рідшими. Нові сусіди в будинку навіть не знають твого імені. Продавці в магазині – незнайомі люди. А з колишніх знайомих залишаються лише номери квартир і приблизний вік. А що за дверима, нікого не хвилює. Так з'являється порожнеча. Ми дратуємося, коли мама телефонує 5 разів на день, а тато знову перепитує одне й те саме. Але насправді вони просто бояться, що стануть забутими. Вони прагнуть, щоб їх почули, хоча б коротко. Бо старість – це не лише роки, це тиша, це самотність, це величезне бажання залишатися для когось важливим. Не чекай моменту, коли вже нічого не виправиш. Подзвони, завітай, запитай, як минув день. Для тебе це дрібниця, а для них нагадування, що вони досі існують. Іноді одного "я пам'ятаю про тебе" достатньо, щоб людина знову відчула себе живою.